Ми загалом, як бізнес, про це знаємо не те, щоби супербагато. Тобто ми маємо інформацію там про товари, про якісь угоди там тощо. З нюансами оподаткування кожного окремого взятого продавця ми, ну, якби в це не залазимо або взагалі, або, ну, там вкрай мало. Зараз відбувається широка дискусія стосовно можливого перегляду оподаткування про так зване, господи, як це називається, статус податкового агента для платформ. Воно релевантно для широкого спектру платформ. Це не тільки про маркетплейси, це і про таксі, і про доставку їжі, і про багато всього. Ну, тут теж, власне, окрім того, що відбувається така палка дискусія стосовно цього, з намаганням різних сторін і різних гравців там донести свою думку. Дискусія з державою, я маю на увазі. Сказати поки що мало є чого, тому що, ну, якихось, навіть якогось там, типу, проекту цього такого повного, якого можна було прям коментувати і сказати нам там, типу, цей пункт нам там як платформі маркетплейсу не підходить, або ми його підтримуємо.
І чому? Тому, ну,
Його просто поки що немає.